Пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Російська армія обстріляла цивільних мешканців Кіндратівки. Відсутні безкоштовні таблетки. Сумський онкодиспансер очікує на поставки ліків для хіміотерапії. Лікує та годує понад півсотні бездомних котів та собак. Якої допомоги потребує роменчанка, що на власній дачній ділянці облаштувала притулок для тварин. Вночі 22 листопада росіяни обстріляли Зноб-Новгородську та Есманську громади, повідомляє обласна військова адміністрація. Обстрілювали з реактивних систем залпового вогню, самохідних артилерійських установок. Ворог випустив по прикордонню 86 снарядів та мін. Внаслідок обстрілу зруйновано житловий будинок.
21 листопада російські військові обстріляли територію Хотінської громади одразу з кількох видів зброї. 20 мін, 8 снарядів із артилерії та 10 із градів розірвалися біля будинків мирних мешканців Кіндратівки.
На вулиці Садова, що на околиці села Кіндратівка, російські військові обстріляли усього 5 домогосподарств. Це житлові будинки та господарчі споруди поруч.
Серед обійсть мирних мешканців, що потрапили під ворожий обстріл, домоволодіння Тетяни Кириченко. Жінка тимчасово живе в іншому місті, тож подивитися на руйнування приїхала вже після обстрілу.
Дуже он пострадала сільськогосподарська будівля, сарай повністю повітка, все розбито, вікна повилітали в хаті, в дверях, навіть ну, получається, з замками порозкривані були. Так само ось кухня.
Родина Анни Черепньової на Сумщину в 2014 році приїхала з Горлівки, щоб врятуватися від війни. Тепер сім'я знову терпить вибухи поруч із домом.
Я была вот в этой комнате. Когда она начала сильно, на меня мой молодой человек упал, накрыл меня. Я была просто в шоке, я не видела этого ничего. Потом, когда увидела, просто слов нет.
Страшно, у каждого человека одна жизнь, правильно? Больше жизни не дається. А если бы як у котов было 9 жизней, другое дело. Страшно было, конечно, страшно. А что не страшно? Просто скільки тепер роботи, это, честно, извините за выражение, это гадина с гадины.
Обстріл почався близько 15-ї години, розповідає Алла Сорока. Вони з чоловіком в літній кухні саме зібралися обідати.
Мы потом уже как попадали, вот сыпаться все начало, и холодильник все вот так подпрыгивать. Мы сначала и не поняли. Ну, в кухне мы так около газовой плиты вот так упали. Вот. Мы даже не знали, мы только уже как люди разошлись вечером, ну там увидите, вот так осколок над головой пролетел в кухне. Все окна повылетали, все. 4 снаряда, все вот это вот так на наши 5 хат упало.
Кішка Фрося, що була поруч на кухні, ймовірно, отримала контузію, розповідає жінка. Пес Малиш врятувався, бо сам навчився ховатися в погріб.
Это и вот тут садится, а вот он садится.
Он сам.
Один із снарядів ліг поруч із будинком пані Алли, зруйнувавши господарчі споруди, де жили кури. Сьогодні односельчани тут спільно розбирають завали, бо, говорять, горе зближує.
Чув виход, приход чув. Страшно. Страшно, що всю жизнь строїв і один снаряд може таке наробити.
Б'ють гади, непогано б'ють. Перший раз ховалися, а зараз ми вже привикли. Коли він свистить, то можна не боятися. Якщо не чуєш свиста, то він йде на тебе.
Країна-агресор здійснила обстріл виключно мирного населення села Кіндратівка. Постраждала на даний час встановлено 5 будинків, 5 помешкань та газова мережа і електромережа. Прослуховувалося, спостерігалося близько 40 прильотів, вибухів, як артилерії, мінометні обстріли та ракетні обстріли. Також прильоти були в районі стадіону, прямо на футбольне поле прилетіло. Прилетіла на територію гаражне приміщення місцевого фермерського господарства, техніка ціла, лише пошкоджена криша.
У селі Кіндратівка Хотінської громади проживають до тисячі людей. Населений пункт розташований в кількох кілометрах від державного кордону України. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Пані Лариса лікується у обласному онкодиспансері з 2012 року. Наразі, говорить, необхідні їй ліки для хіміотерапії доводиться купувати самостійно.
На сьогодні я закуповую капецитабін. Він десь коштує порядка 6 тисяч на 2 тижні. Мені потрібні ліки, які коштують 6 тисяч. І також я купую екжеву, яка коштує 15 тисяч раз в 2 місяці. Це дуже серйозне навантаження. Мені допомагають, я працюю, я заробляю кошти, мені допомагають рідні. Це дуже важко.
Два останні роки лікується у закладі пан Віктор. Говорить, за цей час доводилось і купувати ліки, і за наявності отримував їх в лікарні. Загалом в місяць на лікування витрачає до 10 тисяч гривень.
Ну, как пенсионеру, если одна ампула стоит 2 с лишним тысячи, одну можно две. Как пенсионеру можно и коммуналку платить, ну, стараемся. Ну, можно понять и условия, потому что сейчас нестабильное время, мы знаем, что идет война, все это трудности экономические. Вот, ну, хотелось бы сказать, что больше уделяли вот таким людям, как мы.
Препарати для хіміотерапії, говорить директор онкодиспансеру Володимир Шевченко, одні з тих, які закуповують за державною програмою. Для прикладу, капецитабін закінчився у лікарні місяць тому. Схожа ситуація і з іншими. З початком повномасштабної війни відбувся перерозподіл препаратів на складах.
Суми були практично в оточенні, в окупації. От.
Ми для наших пацієнтів виїздили до Пирятина, забирали там і так далі. Ніхто ж сюди не віз препарати. Більшу частину препаратів, тому що і більша кількість пацієнтів відразу з областей, які були захоплені, пішли на західні області. Більша кількість перерозподілилась туди. Тому, відповідно, наші пацієнти, коли вони знову з'явились у нас пацієнти, вони недоотримують ці препарати.
За потреби у 120 тисяч таблеток капецитабіну на рік, яку подавали до Міністерства охорони здоров'я, говорить Володимир Шевченко, заклад у травні отримав 38 тисяч. Це потреба 2021 року. За 2022 рік ліків не отримували. Аби ж забезпечити пацієнтів лікуванням, зв'язуються з колегами з інших областей.
Якщо є зворотній зв'язок, препарат до нас надходить і ми відразу включаємо, але не безпосередньо під цього пацієнта, там, який зараз дуже потрібно йому, а в порядку черговості, тому що пацієнтів цих багато. Пацієнт має можливість кожен спитати у лікаря свого тут, щоб лікар подивився про наявність цих препаратів в інших закладах і може лікуватися в будь-якому іншому закладу України безкоштовно.
Перелік наявних препаратів у диспансері можна переглянути на сайті медзакладу. Суспільне звернулося за коментарем до МОЗ, аби дізнатися, яка ситуація з закупівлями препаратів для хіміотерапії. За словами Володимира Шевченка, вони очікують поставку ліків 1 грудня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Притулок для тварин роменчанка Надія Гора створила у 2015 році. Говорить, починалось усе з кількох тварин.
Хто попадав в аварію, хто люди там жорстоко поводились, забирала, лікувала, пристроювала їх. А потім воно, як знаєте, як сніжний ком, воно все більше і більше і більше. Я не можу пройти там, я не можу бачити там такого лиха.
Усіх своїх підопічних Надія лікує та намагається знайти господаря.
Без виходних, 24 часа в сутки я навіть коли сплю, то я розумію, що я не можу витягнути ні ноги, я не можу пошорохнутися, бо я когось зараз придавлю. А може ноги витягну когось там, зараз будуть фиркати на мене і ще можуть лапою по ліцу ударити, по обличчю.
На сьогодні на утриманні у жінки близько 60 тварин, третина з них – коти.
Ну ти дика, я розумію, іди сюди. Ну, Машка!
Аби вистачало місця усім, придбала дачну ділянку. Для котів та собак, яким потрібне тепло, обігріває приміщення. Багатьом з них, говорить, не знайдуть господаря, бо вони мають хвороби. Коли ж господар таки знаходиться, на їх місце вже є претенденти.
Оця собачка у нас підкинута добрими людьми в лапках, підкинута під забор. Приїхав джип, висадив і сказав: біжи сюди, хлопчик, там собачки, там тебе покормлять.
Ну, прийшлось нам його теж приютити, тому що
На день, говорить жінка, окрім каш, для її підопічних необхідно близько 20 кілограмів корму для собак та ще 5 для котів. Одна з тих, хто допоміг цього разу – Вікторія. Дівчина разом із знайомими оголосили збір коштів у місцевій групі на корм та лікування тварин у Сумах.
Ми за 3,5 години назбирали 3 тисячі на поїздку, тобто там навіть трошечки більше, ніж 3 тисячі. Ми були, в принципі, дуже приємно вражені за те, що така кількість людей відгукнулась на це. Ми продовжили, в принципі, збір, але з такою умовою, що ці гроші, тобто от у нас є 3 тисячі, вони підуть на Суми, а інші кошти підуть на другі потреби.
Так як доглядає за тваринами Надія одна, то наразі потребує допомоги у вигулі тварин та облаштуванні притулку.
є дерева, які я стягнула, там привезла, але їх треба попиляти, порубати, підготувати все до зими, якщо вже є буржуйка. Ну, корма, ліки, саме головне це. Зараз саме нагальне це будматеріали для забору, це шифер, значить, газовий балон потрібно, тому що взимку сюди не доїхати і, можливо, знаєте, не завжди буває там чи дрова.
Та найбільше, говорить Надія, мріє про те, аби усі тварини знаходили свою родину, аби вона могла допомагати більшій кількості тварин у гідних для них умовах. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
В'ячеслав Шаповал за освітою економіст і художник за покликанням. Розповідає, творчість завжди була присутня у його житті. Один з її напрямків – робота з деревом. Саме в ньому пан В'ячеслав бачить потенціал, який разом з командою майстрів-однодумців втілює у декоративних виробах.
Один з співвласників компанії – це Олександр Площик, ще Дмитро Іваненко і ще один Тихенко Богдан.
Кожен із експонатів, говорить В'ячеслав, унікальний, бо існує в одному екземплярі.
Деревина, два основних напрямки – це ясен та дуб. Ну і в поєднанні епоксидною смолою виходять отакі стільниці, такі гарні годинники, підстілля і велика кількість елементів декору.
Серед близько 40 експонатів з дерева – посуд, годинники, прикраси з національною символікою та меблі.
Дуже зворушливо, цікаво, творчо, багато дерева. Мені сподобалось.
Хлопці створили свою компанію у квітні 2022 року. Вони не побоялись і ризикнули. Ризикнули не тільки своїми грошима, але й своїм життям. Чому своїм життям? Бо хлопці захищають нашу країну і місто Суми, в частності, у лавах тероборони.
За словами В'ячеслава Шаповала, частину вторгованих грошей за вироби планують передати на потреби ЗСУ. Побачити роботи у агенції промоції можна до 27 листопада. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
20-й турнір «Сумська осінь» стартував сьогодні у Сумах. Участь у ньому беруть юнаки та дівчата 2010-2011 років народження. Участь у турнірі з індорхокею беруть 8 дівочих команд та 4 команди хлопців. Відкривали «Сумську осінь» дві дівочі команди Сумської обласної спортшколи – «Байрактарчики» та «Безпілотнички». Перша молодша команда у підсумку перемогла більш дорослу з рахунком 11-0. При цьому 6 голів команди на свій рахунок записала 21-й номер «Байрактарчиків» Міланія Тараненко.
Перемога команди, тому що я не одна забивала і не грала одна.
Вікторія Шепель з команди «Безпілотнички» гру своєї команди пояснила так.
Сьогодні неудачний був день, тільки почалась підготовка, ну і проіграли.
У підсумку у групі А байрактарчики святкували дві перемоги. Сумчаночка та безпілотнички мають по одній перемозі та по одній поразці. На четвертому місці у групі з двома поразками йде команда з ДЮСШОР «Динамо». У групі Б «Патріоти України» та «Україночка» мають по дві перемоги. «Хаймарсики» та «Зірочки» по дві поразки. Хлопці сьогодні грали в іншій залі. Ілля Мороз – тренер команди з Шостки. Шосткинська КДЮСШ «Барса» – єдина несумська команда, яка бере участь у цьому турнірі.
По-перше, приїхали, щоб діти пограли, бо немає ігрової практики в зв'язку з тими обставинами, які є в нашій країні. Тобто останні змагання були також рік тому. На що розраховуємо? По-перше, на хорошу гру. По-друге, хочемо зайняти якесь призове місце.
У підсумку КДЮСШ «Барса» у двох матчах святкувала дві перемоги. Козаки також у двох поєдинках двічі перемогли, і завтра ці команди зіграють між собою за перше місце. У «Джавелінів» та ЗСУ по дві поразки. Під час турніру, який триватиме до п'ятниці, проводиться збір коштів для підтримки 47-ї штурмової бригади. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Я займаюся карате вже 12 років. Прийшов разом з товаришем у 6 років. То об'ява була. Мене запросив він з собою, так і залишився.
Товариш у підсумку покинув карате, а сумський спортсмен Даніїл Касьянов дві третини життя займається цим видом спорту. Нещодавно у Скоп'є на 47-му чемпіонаті Європи з карате «Вадакай» він здобув золото у віковій категорії понад 18 років та срібло у віці до 18. На турнірі, говорить, виступав, маючи високу температуру.
Написав тренерам, що маю температуру, не знаю, як буду битися, але сказали, Або програєш зразу, або збираєшся силами, думками і йдеш.
У підсумку 17-річний юнак став другим у своїй віковій категорії та першим у вищій – 18+. Срібною призеркою стала 12-річна Вероніка Котенка. Розповідає, чому посіла друге місце.
В фіналі була така ситуація, у мене був рахунок 5-4, я вже вигравала, і було 6 секунд до кінця бою, і мені треба було просто потягнути час, а я залишилась на одному місці і через це пропустила один бал.
До індивідуального срібла у команді дівчат спортсменка здобула золото у командному куміте. Разом з нею золото виборола Єва Бологоровська. 12-річна каратистка у індивідуальному розряді стала бронзовою призеркою.
Третє – це не перше, а повинна бути перше. І завжди ти повинен приїжджати і казати собі, в мене буде перше, те, що я можу.
До медалі сумчан представник клубу «Самурай» з Глухова Михайла Варакса додав срібну нагороду. Хлопець став призером в куміте серед спортсменів до 8 років та бронзовим призером у ката. Даніл Касьянов говорить, зараз вони готуватимуться до нових стартів.
То після цього турніру треба готуватися до національної збірної. Треба другий етап зараз виграти і їхати на чемпіонат Європи ВКФ та брати там медаль. Це буде дуже престижно, круто. Це новий рівень.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.